Вітаю вас, шановне товариство! Коротше кажучи, щодо того квесту з тим здоровенним мурлоком, в котрому, типу, все незрозуміло, оце гур-бург, коротше, там, де він оце по риб'ячому, типу, каже, я погуглив, і виявляється, що потрібно, коротше кажучи, нам цей знайти 10 пісочних годинників і просто їх йому принести. Тобто квест у цьому. Ну і квест трошки задротний, бо ці 10 годинників, 2 годинники у якраз тій кімнаті з динозавром, пам'ятаєте, з тим стародавнім козлом. Декотрі годинники тут розкидані. Ну це реально, я подивився відео, чувак десь 9 хвилин їх збирав. Тобто, в принципі, не сказати, що це довго, але реально воно дуже заморочило. Мені, якщо чесно, впадло. Тим паче, що він просто приносить йому ці годинники, квест пройшовся і все. Тобто, як максимум, наскільки я розумію, я просто отримаю якусь ачівку в стімі, так, за виконання цього квесту. І не більше. Ну, а тому мені впадло його проходити. О, бачите, типу, ти забрав цю деревину і все вибухнуло. А що цей чувак, що таке? Я пройшов якийсь квест? Ну добре. Так, а це сюди я ходив чи ні? Ось, дивіться, ми ще ж тут не були, це типу місто. Так, місто, бачите, <laughs> типу, є тут охоронці. Ось це, до речі, знову, вони взагалі дуже класно роблять, знаєте, так би мовити, пасхалки на поведінку гравців. Бо реально, наприклад, в тому ж самому World of Warcraft дуже часто знаходився гравець, котрий ось так ось вилазив десь на дах і отак от підстрибував. Реально дуже часто був такий прикол. А місто, до речі, ще й доволі велике, в принципі. І, ого, дивіться, тут квест якийсь у Візард, свиня, чародій. І місто, до речі, реально таке немаленьке, бачите, і квестів вистачає. Тут чувак он застряг у текстурі. Чи це взагалі дівчина? Так, ну гаразд. Що нам можна поробити? Що нам можна поробити? А це що таке? Це типу статуя, типу король, так? Типу якийсь чувак раком, типу король раком, типу ліг і блює, типу, бачите, у фонтан. Ось така вона козляча архітектура. Тут он чувак якісь фокуси показує. Морфенів Шарондалан, бачите, якісь у нього тут фокуси. Зрозуміло. Тут он якийсь ще квест. Дивіться, блін, тут квестів просто срака скільки. Це типу банк.
Ага. Типу банк навіть є, ніфіга собі. Так, а це, я так розумію, палац, до речі. Давайте ще подивимося палац. Так, давайте по приколу подивимося палац, а потім я хочу отой квест у свині взяти. Мені просто реально цікаво, що тут за квест у свині. Такі пляшки, он дивіться, якісь з кока-колою якоюсь, так? Ну, а більш начебто нічого цікавого немає. Хоча можна, в принципі, тут спробувати якось на гору вилізти, але здається, що і на горі тут, в принципі, немає що робити. Хіба що може ось тут, ось на башті, дивіться, тут ще й прапор розвивається такого цікавого кольору. Ну, а більш робити нічого. Коротше кажучи, так, це якесь туфтове місце, ані статуеток, ані нічого такого, що б могло нас зацікавити. А палац такі гарні, дивіться, якісь кристали висять. Тут що таке? Двері ж не відкриваються, так? Ну так, двері не відкриваються. А, тут що теж двері не відкриваються. А це типу король. Ой. Санієу Янсен. О, до речі, бачите, тут монумент чуваку мікрохвильовці, ми його так, до речі, ще й додивилися, треба буде обов'язково потім так же глянути, не забути. А не зрозуміло, як короля взяти квест, він типу сидить з квестом, але квест не береться. Дивно. О. І що? Квест. Giant. Ого! Гігантський павук, типу, бачите? Мені, типу, його треба здолати? Так, defeat the giant. О, у нього навіть хпшка є, до речі, прикольно, так? Це перший чувак, у котрого навіть хпшка якась є. Все, я його здолав. Здоровенного анта. До речі, немає ніякої ачівки, це навіть трошки дивно, якщо чесно. Так, все, квест я пройшов, а чого мене почали пиздити охоронці? Не дуже зрозуміло. А, він мені ще дав квест, бачите? Defeat Old Goat in Old Goat Mountain. Блін, він мені, до речі, дав квест, щоб я здолав ось цього старого козла на старій козлячій горі. Те, що ми вже робили просто без квесту, пам'ятаєте? Тобто, ну це, мабуть, я потім без запису якось зроблю, щоб просто, ну, я так розумію, там буде якась цепочка квестів. Бачите, ми здолали павука, потім здолаємо динозавра, і, мабуть, буде ще якийсь квест. Так, а тому, коротше, я його пройду, але без запису, щоб одне й те саме вам не показувати. Так, а що я хотів ще пройти? Мене там зацікавив якийсь квест. <laughs> А тут чувака, типу, хочуть казнити, так? Please, будь ласка, будь ласка, допоможіть мені хтось вибратися з цієї штуки. А як мені йому допомогти? Просто її роздовбати? Так вона не роздовбується.
Він, типу, просить йому допомогти вибратися з цього. О, все. Ми його врятували. Salvation, help him out the stock. Все, ми його врятували. Пройшли цей квест, он він лежить. Ну що, чувак, ти мені хоч би дякую сказав. Thank you, типу, придурок. Так, а де я бачив те поросятко, пам'ятаєте? Я просто хотів вже ж той квест пройти.
5, 6, 5, 5, 6, 5, 5, 12, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 5, 6, 5, 4, 6, 5, 9 and a half.
І цей чувак, типу, швидко говорить, так? Якесь у них змагання чи щось таке. А, нам ще ж треба принести багато додо, пам'ятаєте? Нам треба 5 додо принести у якийсь магічний круг. Нам ще давали такий квест. Блін, а де ж я бачив поросятко? Це капець. Не можу згадати, уявляєте? Просто той квест. А, ось, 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 я його дуже хотів пройти. Greetings! <laughs> Я шукаю когось, хто буде готовий для фінального тесту там якогось. Ти готовий стати чарівником, але треба зробити одне завдання. А от eat 10 chips and drink 10 sodas. Ага, мені треба з'їсти 10 чіпсів і випити 10 сод. А ось. Це один чіпс. Ага, блін, ну це знову такий квест, бачите, капець. Ну ось ще є чіпси, я бачу. Це ненавиджу такі квести, оце 10 разів когось лизни, з'їси там стільки-то соди і стільки-то. А, це сода, до речі, виявляється. А не тархун, як я спочатку подумав. Ось іде мені зараз шукати. Тут я вже все з'їв, тобто мені зараз треба йти і десь шукати ці чіпси і соду. Так, треба йти і шукати ці чіпси і соду. Ну ось я бачу соду принаймні. Ще в короля, до речі, була сода, це я точно пам'ятаю, а ось з чіпсами я якось не особливо звертав увагу. А ось, бачите, теж пісочний годинник, бачите? Тобто вони реально розкидані практично по всьому цьому рівню ці речі. Блін, ось там за дверима, дивіться, скільки там содової і чіпсів. А як там туди потрапити? Блін, а як там туди потрапити, а? Та не стукайте, а чому вони охоронці стукають? Я ж нічого не робив. Блін, не зрозуміло, і мені просто туди потрапити, так? І було б щастячко, що називається. Так, наверху нічого робити. З багом не виходить туди пролізти якось. З багом не виходить, а по-іншому, походу, ти туди ніяк і не пролізеш, на жаль. Бо там просто і сода, і чіпси якраз є. Ну ладно, в принципі, я ось там бачив точно багато, принаймні, содової. Давайте хоч содової тоді нап'ємося. Так, ось одна, навіть дві. Та блін, дайте мені содової. Так, оце лайно забираємо. О, все, чудово, так. Блін, я ж десь наче багато бачив. Багато це ж не дві пляшечки, чувак. Я десь реально бачив там багато. А ось ще є, так. Так, це я вже скільки випив содових. А воно, походу, цей.
на вибір, так? Чи то просто квест недопрацьований, чи то реально можна на вибір, бо бачите, я п'ю содову, а не їм чіпси, а мені все одно зараховується. Тобто можна просто випити багато содової і теж тобі зарахується, що ти став магом. О, ще якийсь пам'ятник. О, чіпси, до речі, якраз чудово. І вони плачуть, це якийсь, мабуть, герой, що помер смертю хоробрих, так би мовити. Так, мені треба ще трошки знайти хлоп'ята або чіпсів. О, ось, о, дивіться, скільки чіпсів. Ну, взагалі кумедно, так, щоб стати чарівником, треба з'їсти там стільки-то чіпсів і стільки-то содової. Блін, о. Та блін, задовбала ця штука, дай мені забрати. О, нарешті вона відлетіла, можна забрати останні чіпси. Так, 19 з 20, нам треба ще одну пачку чіпсів або одну пляшку содової. Тут немає ні чіпсів. А, вон є чіпси, чудово. Та мені не потрібна ця хрінь, мені чіпси треба. О, все, 20 з 20. І так, а ну, це мені тепер треба до того поросятка вернутися, так? Ну, взагалі кумедно, бо я і так маг, а він мене ще хоче зробити магом, типу чарівником. Ну, давайте. Wizard Reset, you are now by your own intellect. Так, Tips Wizard Hat. Тобто він мене зробив чарівником. Так, Wizard Hat. Він мені дав капелюх чарівника, ось це він. Коротше кажучи, чарівником ми стали. Добре, добре. Я вам вдячний, я вам вдячний. Так, що нам тоді ще поробити? Давайте тоді, може, цих 5 додо, бо в місті, в принципі, ну, хіба ще якісь квести поробити, але я особливого сенсу не бачу. Давайте зараз, мабуть, спробуємо ще ото 5 додо знайти. Блін, ще тут вони якісь квести, дивіться. Це просто капець. Скільки тут квестів, до речі, блін, я навіть... Ну, мабуть, ми всі не будемо проходити, бо не всі, в принципі, то й прикольні квести. Мені дуже хочеться от хоч цей на Додо пройти квест. А єдине, що, знову ж таки, я не дуже розумію, а де мені Bring Dead Dodos? Ну так, типу, де мені ось це магічне коло знайти, розумієте? Блін, він далеко улетів. Ай-яй-яй. Та не тікай, додику. Не тікай. О, блін, він теж у воду. Ну капець, їх же ж не можна у воду. Блін, а це незручно магом такі квести робити, бачите. Бо від цієї його магії вони літають і потім їх збирати напряжно. Ну добре, вже як є, так. Три додика. Ну ось знову зараз у воду. Ну і все, і срака, бачите. Ну так, він не те його. Блін, в цьому плані не прикольно, бачите, бути магом. Це капець. Так. 4 додика.
О, він помер. Чудово. Все, 5 з 5. Ну, тобто 5 мертвих додо у мене є, але де мені знайти те магічне коло, про котре вони казали? Я ж кажу, не дуже зрозуміло, що мається на увазі, що за магічне коло. Блять, а де те магічне коло? Мені ніхто не пояснює. Може, ось це воно реально і є ось ця ось хрінь, як думаєте? Ну ось 5 трупів. Та ні, ніфіга. Тоді забираємо наших додиків назад. Так, все, 5 штук. Так, всі на місці. Блін, значить не тут. Так а де ж це магічне? По ідеї, взагалі, воно має бути десь або тут, або десь поряд, так? Бо недалеко від цього місця, де ти квест брав. Але де, що, я не бачу ніде тут ніякого магічного кола. Ну, у них там ми бігали, ми ж теж нічого такого не бачили у минулому випуску, пам'ятаєте, так? Там нічого такого не було. Коротше так, треба би ставити паузу, щоб я принаймні хоч один квест за сьогодні пройшов з тим магічним колом. Блін, ви уявляєте, чуваки, воно виявляється, що воно прямо рядом з Додо, ось. Бачите, знову ж таки, тут вся ця хрінь, ось ця пентаграма. О, все, DOBOMINATION, ми пройшли цей квест. DOBOMINATION Awakens, типу DOBOMINATION прокинувся. А, бачите, це типу бос якийсь, так? Офігіти. Ну так він ще й мочиться, блін, падло, він ще й типу агресивний. Ах ти скотина. Так, і дивіться, у нього навіть хпха є. Так в нього навіть, по-моєму, більше хпха, ніж було у цього, як його, скажіть, я скажу. Все, ми його завалили, так. Більше хпха, ніж було в цього, як... Блін, до речі, тут можна ще кудись піднятися. Катапульта з цим. А мене чого не підняло, я не зрозумів. Ну прикольно, типу, ти можеш бахати катапультою, бачите. Тільки я не дуже зрозумів прикол, застрибнути сюди якось у мене не виходить, так? О, а ну. Куди він мене віднесе? Блін, знову якусь сраку. У сраку по мушлі знову мене закинув. Ну добре, коротше кажучи. Давайте тоді вертатися до того ельфа, котрий нам давав квест, може він нам тепер якусь винагороду дасть чи щось на кшталт того. Коротше, за великим рахунком нам лишається тільки що? Нам лишається тільки, коротше кажучи, показати вам чувака микрохвильовку і от забратися на той здоровенний меч. 500 досвіду, квест пройшовся.
Ми в котрий раз врятували природу від варварів, щось на кшталт того він написав. Ну от тут, бачите, квест є резон проходити, бо ти, типу, бачиш якогось боса нового, можна сказати, так, такого цікавого чувака. Ну і сам квест був, в принципі, цікавий, так, то, типу, ти такого мутанта, типу, як людська многоніжка, колись був фільм, чимсь схожа хрінь така, так, тобто, в принципі, кумедний момент. А ось це ось 10 тисяч разів лизнути, чи ось той квест, що треба принести 10 годинників, такий задротний, то це вже сумно. А, і ось, і ще без запису я тоді приб'ю того динозавра знову, потім вернуся ще раз до короля, і він мені може ще якийсь квест дасть. Ну, а найголовніше так, нам зрозуміти, як же нам до того меча дістатися. Ну, або діставатися треба 100% магом, бо він добре стрибає, але як саме, це вже треба буде дивитися. А може тут є якась катапульта? Тут, до речі, немає ніякої катапульти. По ідеї, нас би туди катапультою можна було б закинути, але вона якраз десь тут мала би стояти. Ось десь звідси мене б щоб запулювали. Це б тоді було можливо, але я не бачу тут ніякої катапульти. Ось ще дивіться, який є прикол. Тут ще є он купа цих ТНТ. Але ні, я тільки дофіга досвіду отримав. Ого, там дві от здоровенних цих русалки, бачите? Офігіти вони здоровенні. Так, ну коротше, я думаю, що нам лишився, мабуть, десь один випуск. Я спробую в наступному випуску допройти квести на короля, що він там нам ще скаже, так? Потім, можливо, ще забратися на ту гору, покажу вам і собі, власне, мікрохвильовку цю. Ну і, мабуть, тут квестів то багато, як ми бачимо, але багато таких, що, типу, ну реально, ну можливо, я ще без запису 10 тисяч разів ось це щось лизну. Мене кінь збив, я отримав досягнення, до речі, прикольно. Так, можливо, я ще 10 тисяч разів щось лизну, не знаю, без запису, але це не точно, бо все ж таки це така задротна трошки тема. А так то квестів, я ж кажу, багато, але дійсно цікавих не багато, бо в принципі того ж чувака з ешафоту врятувати, бачите, ти типу його рятуєш, ну, витягнув та й витягнув, все, квест пройшовся. На те ж поросятку, типу, щоб стати магом, бачите, я так розумію, що він якраз дає ось цей скін мага, це поросятко, котре ти і так уже маєш, так, там, ну і сам по собі квест, типу, знайди 10 тих штук, 10 тих штук. Тобто, в принципі, квести я якогось великого резону проходити не бачу. Нам, мабуть, що найцікавіші квести ми вже, власне, і пройшли, судячи з усього, принаймні. Оце хіба що ще на короля мені цікаво подивитися, що там ще буде. Може, ще якогось боса знайдемо. Ну і плюс я бачу, що якби і вам якось воно не дуже заходить. Що дивно, що в принципі перегляди то у козла є, більш-менш, так, там час від часу вони різняться, але загалом перегляди є. Але актив, по суті, від двох, там максимум трьох людей, так, котрі хоч якісь коментарі пишуть. Тому, наскільки я розумію, вам вже цей козел трошки осточортів, але прикол у тому, що реально мені подобається, мені якось зайшло цей MMO Go, от реально якось мені по приколу. Можливо, тому що я колись оце Вовчик багато награв у World of Warcraft, а тут багато схожостей. Можливо, через це, не знаю, так? Але мені реально дуже заходить цей козел і... А давайте спробуємо цього коня спинити, а ну. А, його не можна спинити. Та він під воду пішов.
<laughs> Я його намагався спинити, і він під воду побіг. Ну блін, ну ця гра має відповіді на всі запитання. Так, бо мені реально якби цей MMO дуже зайшов, і тому, мабуть, зараз я навіть більше для себе проходжу, ніж для вас. Ну, в будь-якому разі, я вас довго вже мучити не буду. Я ж кажу, я думаю, що ще максимум два випуска, а скоріш за все, за один випуск ми вже все інше зробимо. Там вже просто в залежності від того, наскільки буде довгий квест на короля. Так, ну я знову ж таки заговорився, я вам як завжди вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!